Всім привіт! Мене звати Олександр Остапа, і ми завітали на день народження ЖК «Річ таун». Йому виповнюється десять років. І щоб ви не думали, що це просто якась рекламна інтеграція, ми покажемо, яку благодійну місію несе це свято. Поїхали!
У дві тисячі двадцять третьому році ми визначаємо десять років з заселення нашого ЖК «Річ таун». Сьогодні ми організували свято для наших діток. Організували це з допомогою наших друзів, наших партнерів. І ціллю цього святкування, м, цього відзначення є, е, збір коштів на дрон для бучанців, які служать в лавах зе ес у.
Thebuchacity є медійним партнером цього заходу, не тільки медійним, а й волонтерським, тому що, як ви знаєте, ми проводимо велику волонтерську діяльність. Тут є у нас своя зона, де можна виграти дуже багато класних лотів за донати, і всі гроші, виручені з цього заходу, підуть на допомогу нашому бучанцю Сергію Саврею, який служить в сімдесят дев'ятій бригаді.
Нікіта!
Нікі. Розігруються марки з автографом Кирила Буданова. Це прекрасно. Ми зібрали понад двадцять тисяч. Мені здається, що це дуже хороший результат.
Ми вітаємо всіх наших мешканців зі святом, з тим, що, що ми вистояли в окупації, ми відновилися, працюємо. Всіх зі святом.
Ну що ж, вітаємо з днем народження ЖК «Річ таун». Дякуємо за те, що зробили такий класний івент зі збору на дрон для нашого бучанця. А якщо ви теж хочете долучитися, то всі деталі на цей збір в описі під цим відео. Не забудьте поставити лайк, прокоментувати це відео, підписатися на канал. Ми будемо дуже-дуже вдячні. Па-па!